Як харчуватися так, щоб цілеспрямовано зменшувати саме вісцеральний жир? Звучить незвично, бо ми звикли вважати, що позбутися вісцерального жиру неможливо, не зменшуючи підшкірний жир. Частково це правда, але не повністю. Дослідження показують цікаву картину. У групі людей, які підтримувалися стандартного здорового харчування, частка вісцерального жиру зменшилася приблизно аж на чотири відсотки. У груп середземноморської дієти вже на шість відсотків. Але найбільший виражений ефект спостерігається у групі, де до раціону додатково включали зелений чай та вольфію глобозуму. У цій групі рівень вісцерального жиру зменшився майже на чотирнадцять відсотків. Це дуже суттєва різниця. І тут уже складно говорити про випадковість чи статичну похибку. Розрив між результатами надто великий. Це ще раз підтверджує, вісцеральний жир реагує не лише на кількість калорій, а й на якість харчування, склад раціону та біологічно активні компоненти, які впливають на обмін речовин і запальні процеси в організму. Саме тому цілеспрямований підхід до харчування може додавати результати навіть там, де раніше здавалося, що змінити нічого неможливо. Тому, перше, для того, щоб прибрати вісцеральний жир, потрібно знизити кількість води, яка виходить сама із вашого тіла. Тому потрібні пробіотики, інулактин.